Майже впевнена, що уламок у нього в шлунку, хоча сканер не розрахований бачити крізь ультражир.
Pretty sure the 0-point shard is in his stomach, although the scanner wasn't built to see through ultra fat.
О, мій бідолашний Гомі, я так переживаю за нього. Ми можемо зробити щось?
Ми можемо випарувати його моторну кору, а потім вилучити уламок групою захвату через нижній кишечник.
Absolutely. We can vaporize his motor cortex, rendering him immobile, then extract the shard with the strike team through the lower bowel.
У тебе небагато друзів, так?
Та в неї повно друзів. Вибачте, але уламок нам потрібен зараз, щоб повернутися на наш острів і перемогти демона.
I'm sorry, but we need that shard back now if we're going to return to our island and defeat the Demon Master.
Боже, обожнюю експозицію.
Мій чоловік гарна людина при будь-якому розмірі. Я впевнена, що зможу переконати його вчинити правильно.
Нема часу. Я вам ось що скажу. Давайте скористаємося способом Мардж. Перекладено та озвучено на замовлення сайту simpsonsua.tv.
Я хотіти ставати маленьким, цілувати Мардж, обіймати дітей, сказати Фландерсу, він тупий.
З цим впорається мій антигігантизатор. Ну що не так з цією штукою? О, Глевін, крихітний ботанік. У школі таки пригодиться. Але чому на тата не подіяло? Він, мабуть, усе ще роздутий енергією уламка, наче з'їв фасольне бурито нульової точки. Боже, обожнюю сайфайну нісенітницю. Це може виявитися подарунком долі в трусах. Гомере, в мене є ідея, але тобі доведеться піти з нами і зустрітися з демоном.
Звучить небезпечно.
Байдуже! Не хотіти жити велетенським без Мардж.
А, любий, я теж тебе кохаю. Поки ти все ще гігант, можеш прочистити ці водостоки?
Може, потім. Спочатку перемога над демоном.